На Закарпатті вже активно готуються до новорічно-різдвяних свят. Головним атрибутом свята є ялинка. Їх вже починають купувати в лісництвах краю. А у Держекоінспекції, на яку покладено, зокрема, і функцію контролю за рубками, планують виїзди на місця лісопосадок, а також рейди ринками. До легально зрубаної ялинки продавець має мати відповідні документи.
На кожній ялинці має бути чіп. Не може бути такого, що там складовано там п'ятдесят-сто ялинок, і людина приносить там пачку якихось незрозумілих звідкись чіпів, і при цьому ну, надає, скажімо так, якісь документи, незрозуміло звідки взяті. Кожна ялинка під, під час відпуску із лісу чіпується, відповідно, це є ознака законності вирубування тої ялинки, і відповідно, якщо людина її бере, у нього має бути із лісового господарства накладна на одну чи там скільки ялинок він там має для себе придбав, чи буде брати для продажу як, скажімо, підприємець.
За відсутності дозвільних документів на порушника накладають штраф у розмірі від п'ятисот десяти до тисячі двадцяти гривень. Додатково він має відшкодувати завдані збитки. Якщо ж розмір збитків перевищує двадцять одну тисячу гривень, то на порушника чекає кримінальна відповідальність.